Ситуація на Східному фронті за останній період значно загострилась.
Они поставили наступать наружу. Мы не сделали ничего.
Ворог зосереджує зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута та виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас. Зараз його мета – оволодіти населеним пунктом Часів Яр, щоб створити умови для подальшого просування до Краматорської агломерації. Але реалізації планів рашистів заважає героїчна оборона наших бригад, які буквально вгризлись в землю, стримуючи щоденні атаки ворога. Використовуючи чисельну перевагу та різноманітні мотиваційні чинники, зокрема і розстріли, окремі групи піхоти ворога вийшли до мікрорайону Новий, але були знищені ударами еф пі ві дронів «Камікадзе» та вогнем артилерії. Зараз українське військове командування з метою адекватного реагування на дії ворога та зміцнення оборони наших військ на цьому напрямку вживає заходів щодо суттєвого посилення бригад боєприпасами, дронами та засобами РЕБ.
Ну, розумієте, зараз наша розвідка українська не бачить накопичення, достатнього накопичення сил для того, щоб провести велику операцію з, зі спроби оточення Харкова або прорива на Харків. Тобто, за різними підрахунками, росіяни потребують для такої операції не менше трьохсот тисяч підготовлених вояків, яких у них, вочевидь, на цей момент немає. Більше того, реалії війни, вони такі, що розвідка може побачити накопичення сил, ну, скажімо так, на глибину, можливо, п'ятдесят, а навіть сто кілометрів від кордону, так що непоміченими приготування росіян просто а, не пройдуть. Тому є підстави говорити про, скажімо так, інформаційно-психологічну операцію е, з тиску саме на харків'ян. І до цієї операції насправді е, долучаються оці удари е, керованими бомбами, ракетами, іншою зброєю, е, якою ворог просто тероризує мирних мешканців Харкова. Це чистий тероризм, тому що ну, в мене немає інформації, що вони влучають в якісь військові цілі, військові об'єкти на території Харкова. Вони просто бомблять. В мене родичі в Харкові безпосередньо живуть поруч з цими місцями, які росіяни бомблять, по яких завдають ударів. Я можу сказати, що це, скажімо так, райони, ну, ближче до кордону, якщо дивитися на карту Харкова, і там, там немає військових об'єктів, наскільки я знаю. Вони просто б'ють для того, щоб у людей була паніка, щоб посіяти цю паніку. І вони відверто заявляють в своїх ефірах, що їхня задача зробити так, щоб щонайменше вісімсот тисяч жителів Харкова зібрались і е, перетворились на, на біженців. На щастя, мені здається, що паніки на цей момент в Харкові немає. Військові контролюють ситуацію, влада в Харкові контролює ситуацію. І я сподіваюся, що якими б людожерськими не були плани росіян, вони їх не втілять. Щодо Харкова, принаймні.
Пане Андрію, ми знову ж таки чули, як президент Зеленський артикулював про великий наступ росіян наприкінці останнього місяця весни, на початку літа. І ми розуміємо, що ворог хоче піти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. Ви часто перебуваєте на фронті. Ми розуміємо, що ми зараз готуємо фортифікаційні спорудження, системи захисту. А пане Андрію, чи готові ми до великого наступу росіян, до цих трьохсот тисяч нових рашистів, які вже мобілізують до, до початку літа, і яким може бути цей наступ?
Mm. Ну, тут складно щось прогнозувати, тому що для того, щоб стримати наступ росіян, потрібно багато компонентів. Е, Потрібна насамперед допомога боєприпасами, термінова допомога боєприпасами з боку наших союзників. А в деяких випадках я бачу, що цих боєприпасів явно бракує. Наприклад, ми були свідками, коли, скажімо так, на розрахунок однієї гармати приходиться, ну, не більше десяти снарядів на день. А навіть з цієї кількості хлопцям доводиться економити і бити по цілях виключно тоді, коли вони на сто відсотків переконані, що снаряд все ж таки ляже в ціль. Це ситуація станом на зараз, і вона, можливо, погіршиться, як снаряди закінчуються. Другий момент – це наявність систем протиповітряної оборони. Ворог збагнув, він здогадався, що в даному випадку керовані, кориговані авіабомби – це для нього така вирішальна зброя. Це достатньо проста зброя, тому що вона не потребує якогось такого серйозного апгрейду. У росіян є так звані універсальні модулі планування і корекції, зібрані буквально, ну, ми в руках тримали, я в руках тримав один з таких модулей, він буквально зібраний з, вибачте, лайна і, і палок, але він працює. В росіян достатньо великі запаси авіаційних бомб, які можна підапгрейдити, і він їх використовує, просто перемелюючи е, прифронтові міста на порох і таким чином е, намагаючись просунутись і, і захопити територію. На жаль, е, Попри одиничні випадки збиття таких коригованих бомб, зазвичай вони не збиваються, тому потрібні системи П П О або літаки, які побачать російські літаки раніше, ніж російські літаки, які скидають ці бомби, побачать українські літаки. І це ще один компонент дуже важливий в тому, щоб зупинити російський наступ. Тобто таких компонентів достатньо е, багато. Плюс е, критична ситуація з людьми на фронті. А це дійсно, це дійсно факт, що іноді на позиціях, е, на яких має бути, ну, щонайменше відділення, знаходяться два-три бійці, і вони тримають оборону і дуже часто віддають свої життя для того, щоб зупинити ворога. Але коли вони віддають своє життя, їх замінити ніким. От проблема. І тому всі ці проблеми, вони, знаєте, вони збіглися в таку точку ідеального е, шторму для росіян, які накопичили достатньо сили, яких є резерви і технічні, і фізичні для того, щоб спробувати прорвати нашу оборону. І я скажу, що, знаєте, от на, на мою думку, зараз росіян е, зупиняє головний фактор – це наші люди. Це наші люди, які, ну, дуже творчо воюють, вони дуже мотивовані. Я от протягом цього тижня, який ми працювали на фронті, бачив багато прикладів того, наскільки творчо е, в такій складній ситуації воюють наші хлопці, і вони, е, ну, вони просто реально здійснюють подвиги, зупиняючи ворога. Але знову ж таки, ці героїчні хлопці, вони теж закінчуються.